Сьогодні ми спілкуємося про спотову торгівлю на ByBit. Повністю від А до Я я вас проінформую, як тут купувати криптовалюту, як тут її продавати і так далі. Тому обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця і всім приємного перегляду. Ми вже прийшли на головну сторінку криптовалютної біржі ByBit, я залогінився в свій особистий кабінет і давайте одразу перейдемо до спотової торгівлі. Натискаємо на кнопочку торгівля, далі спот і просто натискаємо на слово спот. Нас перекидає на окрему сторіночку, де і є наша спотова торгівля. Давайте розбиратись з питанням, як торгувати на споті ByBit. А перед тим, друзі, як ми перейдемо безпосередньо до суті цього відеоролику, я просто не можу не дати вам можливість отримати аж чотири бонуси при реєстрації на криптовалютній біржі ByBit. Зараз розповім невеличкий секретик, як їх отримати. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись за посиланням, котре буде внизу в описі під це відео. За це ви отримаєте, по-перше, купон на двадцять доларів, як він виглядає зараз зображено у вас на екранчиках. Далі бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. Більш детально про всі ці бонуси я вам розповідав в своєму минулому відео, підказка зараз буде у вас справа зверху. По-третє, доступ до закритого торгового ком'юніті, де кожен день трейдер постить сигнали на ф'ючерсах. Зараз, до речі, аналітика, вся статистика у вас на екранчиках. І в-четвертих, персональний менеджер, котрому ви можете задавати абсолютно будь-яке питання у будь-який час дня та ночі. Тож не зволікайте, реєструйтеся, і ми переміщаємось назад на спот. Що ж, наприклад, я хочу купити якусь монетку. Зараз у мене обрана монетка і торгова пара B T C U S D T, проте я, наприклад, хочу купити ефір. Ефір скорочено E T H. Тобто в пошуку я маю написати, дивіться, E T H. Тут вибиває нам аж три торгових пари конкретно з монеткою ефір. Перша торгова пара ефір до монетки U S D T. Дивіться, як зрозуміти, яку нам торгову пару обрати. Спершу до оцієї рисочки буде та монетка, яку ви хочете купити. Назва цієї монетки, яку ви хочете купити. Далі, наприклад, ефір U S D T. Та монетка, за яку ви будете купувати безпосередньо ефір у моєму випадку. Тобто я буду купувати за U S D T монетки ефіріум. На другій торговій парі за біткоін я буду купувати монетки ефіріум. І на третій за монетку U S D C я буду купувати монетку ефіріум. Тож, клікаю, наприклад, ефір до U S D T, так я знаю, що в мене на біржі заведені U S D T. І що ж, ми тут бачимо одразу курс монетки. І дивіться, справа в нас це все книга ордерів. Червоним, де я зараз вожу мишкою, зображені ордери, які люди розмістили на продажу. Так? І зеленим список ордерів, яких вони розмістили на купівлю. Тобто тут зеленим буде зображена нижча ціна, а червоним вище. Ми можемо перемикатися по різним таймфреймам, якщо ви хочете зробити якийсь технічний аналіз. Так? Зараз має вимкнений п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, можна перемкнутися на п'ятихвилинний, годинний, днівний і так далі, тому подібне.
Наприклад, я бачу, що ціна мене повністю влаштовує за одну монетку ефіріум. На даний момент, на момент запису цього відеоролику, це три тисячі триста вісімдесят доларів. І хочу прямо зараз купити собі, наприклад, одну монетку. Я натискаю на кнопочку «Купівля». По-перше, все має загорітись зеленим кольором, так? Далі обираю ринковий, воно має підсвітитись жовтим кольором. І кількість ю ес ді ти, яку я хочу витратити. Тобто оцей повзуночок ми перетягуємо або вручну вписуємо суму. Тобто, наприклад, там хочу витратити сто доларів, тисячу доларів, десять тисяч і так далі, тому подібне. Оцей повзуночок — це сума від вашого депозиту. Тобто, наприклад, отак от це буде двадцять п'ять відсотків від вашого депозиту. Якщо у вас на балансі сто доларів, ви обираєте тут двадцять п'ять відсотків, то ви купите монетку на двадцять п'ять доларів. Я думаю, це все зрозуміло. Якщо ж, наприклад, мене не влаштовує ціна, я хочу купити трошки нижче, коли, наприклад, одна монетка буде коштувати всього три тисячі доларів. Я натискаю тепер на кнопочку «Лімітний», так, і в ціні ордера я вписую три тисячі доларів, наприклад. Це та ціна, по якій я хочу купити. Далі вписую, знову ж таки, ось сюди у вартість ордера суму, яку я хочу витратити, наприклад, сто доларів, так? І кількість ефірів ось буде писатись, яку ми отримуємо по факту виконання ордеру. Тобто наш ордер, ми натиснемо на кнопочку «Купити», так? Наш ордер перейде до книги ордерів. Якщо я, от, наприклад, оберу десять, ми бачимо, скільки різних ордерів тут є. Можна навіть обрати сто. Дивіться, по три тисячі доларів за одну монетку хочуть купити аж тисячу шістсот сімдесят вісім монеток ефіру. Ось тут всі ордери будуть у вас зображені. Тепер ми розібралися, як купити, як купити по ціні, яка є зараз, і як купити по нижчій ціні. Тепер давайте розбиратися, як продати. Тут схема абсолютно ідентична. Якщо я знаю, що я там купив монетки, наприклад, по три тисячі, так, в мене спрацював цей ордер. Тепер я бачу, що ціна сягнула до трьох тисяч триста вісімдесят. Я просто натискаю на кнопочку продаж. Тут все має загорітися червоним кольором. Далі приходжу до вкладочки ринковий і обираю кількість монеток ефіру, яку я хочу продати. Тобто цей ползуночок, знову ж таки, я перетягую. Наприклад, оберу сто відсотків, тисну кнопочку продати ефір, на цьому все. Якщо ж я купив от по риночній ціні, так, по три тисячі триста вісімдесят, і хочу продати, ну, подорожче, проте не хочу кожен день моніторити ціну цього ефіру. Я просто хочу, щоб воно само продалось, коли, наприклад, буде ціна, там, давайте три сімсот, от, три сімсот двадцять. Я натискаю тут на кнопочку лімітний і в ціні ордера вписую три сімсот двадцять. Це та ціна, по якій я хочу продати свої монетки ефіру. І кількість монеток, яку я хочу продати, знову ж таки вибираємо. Таким чином і працює спотова торгівля на ByBit. За допомогою спотової торгівлі ви можете купити криптовалюту та її продати. Це ми з вами засвоїли. Якщо ж ви хочете отримувати торгові сигнали на ф'ючерси, то не забувайте, що це доступно виключно моїм рефералам, посилання в описі. Дякую всім, друзі, величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!